Сьогоднішній день, на жаль, не приніс миру на землю Донбасу. Денна інтенсивність обстрілів позицій сил АТО з боку російсько-окупаційних угруповань і далі залишається без принципових змін. Так вночі і вдень бойовики з гранатометів і стрілецької зброї чотири рази вели вогонь по Новоолександрівці, що на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку близько шостої ранку внаслідок обстрілу нашого опорного пункту з гранатометів один український військовий отримав поранення. Крім того, опівдні ворог застосовував міномети калібру сто двадцять міліметрів по наших укріпленнях на підступах до селища Піски. На Приморському напрямку під обстріл ворога двічі потрапили підрозділ сил АТО у Чермалику. Варто додати, що нещодавно деякі інтернет-ресурси поширили інформацію про обладнання українськими військовими укріплень у селищі Сопино. Роботи проводилися з метою посилення захисту населеного пункту від бойовиків. Проте, розуміючи небажання селян знаходитись у безпосередній близькості до лінії оборони, керівництво АТО прийняло рішення про призупинення робіт. Це рішення ще раз показує, що українська армія не лише захищає мирне населення, а й прислухається до думки громади і намагається усіма способами убезпечити цивільних.